Чудова новина для вас всіх. Просто зараз ви можете отримати ось цю чудову банкноту. двадцять гривень, перша офіційна пам'ятна вертикальна банкнота дві тисячі двадцять третього року. Пам'ятаємо, не пробачимо. Така банкнота була презентована двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року на річницю повномасштабного вторгнення. Тираж такої купюри триста тисяч екземплярів, але в отакому ось сувенірному банкно-, буклеті, в сувенірній упаковці, як зве його Національний банк, ви можете придбати всього двісті тисяч екземплярів було випущено. Ви ж можете придбати навіть не одну, а дві таких банкноти. Ви можете отримати дві таких банкноти. Причому по офіційній державній ціні від Національного банку України. Обов'язково натисніть лайк, підпишіться на наш канал.